Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні я готую печення через м'ясорубку. Рецепт цього печення я прочитала вже дуже, дуже давно в одному журналі. Воно називалось «Печення з вишкварками». Я попробувала приготувати, мені сподобалось, сподобалось моїм дітям, і я його пекла, поки були вишкварки. Поросят ми держали, вишкварки були. А вишкварок не стало, а діти просять печення. Ну, я стала готувати із смальцем. Це печення я часто готувала своїм дітям в школу, як були ярмарки шкільні. І подобалося не тільки моїм дітям, а й іншим. Для цього печення я беру стакан смальцю, стакан цукру, 3 яйця, 1 чайна ложка соди, яку необхідно погасити уксусом, і 3 стакана борошна. Ну, а борошно тоді вже як замішувати, то може там і більше трошки взяти. Воно ж, дивлячись, яке борошно. Знаю, що часто густо прийдеш з роботи, попораєшся, діти малі, попораєшся, повечеряєш, помиєш їх, сам укладешся. А тут із спальні, наші спальні були поряд, із спальні голосочок: мам, а на завтра ярмарок, необхідно щось пекти. Ну, що ж, треба, то треба. Або встаю, печу ночі, або рано утром встаю. Так, стакан смальцю, стакан цукру, 3 яйця, чайна ложка соди. Гашу уксусом. Мені писали коментар, що я вже не пам'ятаю, що я готувала, деруни, мабуть, що рецепт показуй, а не балакаєш, кому <laughs> твої балачки подобаються, чи якось так. Я вже дослівно не можу пригадати. Ну, написала, що в мене він і не кулінарний канал, я там і писала тематика мого, так сказати, каналу. Я рецепт печення напишу під відео. А взагалі і рецепти показую, і розповідаю щось із життя, і з вами спілкуюся. Да, по-моєму, деруни були, деруни. Ну, Кажу, господи, деруни вміють жарити усі. Просто я жарила їх і підключилася, і заодно спілкувалася з вами, мої дорогі підписники і глядачі. Так, ну тепер я замішу тісто. Вже я замісила по старинки на клійонці. Воно спочатку, як я його з миски на стіл виклала, то воно наче таке як розсипалося. Я його отак руками, от тепла рук, смальчик розтає, і воно гарно збирається у таку кубку. Так гарно його вимішую. Отак. От. А тепер я тісто накрию і поставлю в холодильник на 20-30 хвилин. Тепер відщіпуватиму потроху тіста. З м'ясорубки я ніж витягла, а рішитка всталася. Тепер я буду крутити і формувати печення. Ось так отщіпуватиму потроху і розкладатиму. Так. Лист я нічим не змазую, бо тут же ж достатньо смальцю, жиру. Воно буде підходити трохи, як буде пектись, збільшуватися, то його так на деякій відстані одне від одного класти. Так. І так я тепер буду викручувати, крутити усе печення. Духовку я розігрію на 180 градусів. І дивіться, печення печеться швидко. Оце стільки виходить з порції. Два трохи неповних листи. Воно як вихолоне, таке робиться пісочне і смачне дуже.
Пекла печення, це, ви знаєте, такий запах на кухні. Зразу так спогади нахлинули на мене. Пригадала, як я це печиво пекла своїм діткам. Ну, а це зразу немає нікого вдома. Але спекла собі до чаю, пригощу і маму, може, ще когось. Чуєте, яке пісочне печиво? Добре. Дуже добре. Заварила собі чашечку чаю із м'ятою. Уже вечір. Може, краще спатиметься. Спечіть собі обов'язково таке печиво. Смачне, хрумке, пісочне. Ну, дуже добре. І хай це печиво і цей чайок створять вам затишок, спокій у вашій хаті, у вашій душі і вашому серці. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!